Альберт – директор благодійного фонду «Щаслива дитина». Він допомагає важкохворим дітям в інтернатах. Один з пілотних проєктів фонду – це створення будинків сімейного типу. У селі Калинівка Чернігівського району працює перший такий будинок для хлопчиків.
Ну, знаете, мы ездили практически по всем интернатам Запорожской области, детским. И Калиновка – это интернат для наиболее тяжелых детей с пороками развития. И вот когда мы впервые побывали там в 2007 году, там условия были жуткие.
Якщо у звичайних інтернатах одна нянечка доглядає 30 дітей, то у такому будинку сімейного типу вона піклується лише за 9 вихованцями.
Поэтому принято решение было переселить вот 9 ребят, создать для них комфортные, уютные условия. Может быть, это не полностью семья, но это условия, приближенные к семейным.
Так раніше виглядав один з будинків Калинівського інтернату. Тут були лише голі стіни без стріхи та підлоги. Будиночок сімейного типу для хлопців з індивідуальними потребами. Тут вони ведуть своє господарство, допомагають один одному в життєвих ситуаціях та стали справжньою родиною. Зараз будинок має інший вигляд, ніж 4 роки тому. Тепер тут живуть хлопчики від 10 до 20 років.
И вот за эти пару лет, которые они здесь проживают, очень существенно видно, что эти ребята, конечно, изменились. И их уровень общения даже между собой.
Лілія – названа мати для цих хлопчиків. Жінка 17 років працює нянечкою важкохворих дітей.
Решила попробовать себя с детками. Ну как, я сначала как бы, ну, панапрачечный комбинат попала, но потом уже стала нянечкой и вот себе не представляю больше никакой <laughs> другой работы, как с детьми.
Окрім звичайної роботи та обов'язкових занять, Лілія якомога більше намагається привчити хлопчиків до мистецтва. Це дерево – одна з останніх робіт хлопців. Його вони робили майже місяць. Та й крім краси, такі заняття дають багато користі.
Усидчивости учатся они, ну, помогает это все. Мелкая моторика развивается.
Хлопці дуже щирі та відкриті і у хатніх справах завжди допоможуть.
Вон наш стол. Да.
А після роботи усі разом йдуть на подвір'я. Тут вони і на гойдалках бавляться, і за чистотою доглядають. Хоча тут у хлопчиків є все необхідне, вони не перестають мріяти про батьків та справжню родину. Маргарита Чернишова, Федір Попадюк та Ярослав Бардаков з Калинівки спеціально для медіагруп «Нові проекти».